Інфляція супроводжує людство відтоді, як воно знайшло універсальний еквівалент для обміну товарів, тобто гроші. Виявилося, що їхні прототипи, наприклад, морські мушлі, були дуже нестійкими до інфляції. І саме це явище спонукало суспільство перейти на благородні метали. Їх зручно зберігати і перевозити, а складність видобутку та обмежені запаси у надрах не дозволяли їм знецінюватися. Стійкість золота до інфляції вражає. І три тисячі, і тисячу років тому воно було мірилом багатства. Чи знаєте ви, що інфляція – це не просто подорожчання товарів?
Більш небезпечна не тільки висока інфляція, а нестабільні показники інфляції.
Чи знаєте ви, як і хто вимірює її?
Нашим цифрам довіряє М В Ф, нашим цифрам довіряють статистики з усього світу.
Чи знаєте, яку користь приносить інфляція?
Гроші там можна надрукувати, але товари і послуги під ці гроші вони миттєво не з'являться.
тисяча чотириста дев'яносто другий рік. Після відкриття Колумбом Нового світу до Америки рушили конкістадори, які почали відбирати золото у індіанців і переправляти його за океан. За одне лише шістнадцяте століття пропозиція золота в Європі зросла у чотирнадцять разів, але вона не була підкріплена адекватним пропонуванням товарів. Усе це спричинило так звану революцію цін. Вікіпедія. Революція цін – процес значного перевищення товарних цін внаслідок падіння вартості благородних металів, що виконують функцію загального еквіваленту грошей. Як наслідок, лише за півстоліття товари здорожчали учетверо, і були періоди, коли тогочасний дефіцит східні спеції цінувалися вище, ніж золото. Західна Європа, яка мала розвинену торгівлю і банківську систему, була у виграші. Притік золота призвів до здешевлення кредитів, а налагоджене мануфактурне виробництво дало змогу Англії, Франції та Голландії швидко завоювати нові ринки збуту для своєї промисловості. У Східній Європі ефект був інший. Золото знецінилось, натомість подорожчало зерно. Тому феодали перейшли винятково на аграрне виробництво. Так інфляція впливала на промисловий розвиток країн.
Інфляція – це е, зростання загального рівня цін. Причому загальний рівень цін – це означає, що ось в нас є е, ціла низка товарів і послуг, які ми купуємо. Е, на якісь можуть ціни не змінюватись, на якісь можуть ціни знижуватись, на якісь можуть ціни зростати. Але якщо ми візьмемо всі ці товари і послуги і візьмемо їх ваги, скільки кожен цей товар і послуг в наших витратах складає, і потім візьмемо, як змінилися їх ціни, то ми і вийдемо на загальний рівень цін. І, відповідно, дивлячись, якщо цей загальний рівень зростає, то в країні відбувається інфляція. Якщо цей загальний рівень знижується, то в країні спостерігається дефляція.
Коли світ перейшов на паперові гроші, виявилося, що банкноти ще більше схильні до інфляції, ніж метали. Що сильніше була розбалансована економіка країни, то швидше з'являлися нулі на місцевих грошах. У Німеччині після Першої світової війни інфляція росла щодня, і за ті ж гроші завтра вже нічого не можна було купити. В Україні у дев'яності інфляція сягнула за рік десяти тисяч відсотків, а у післявоєнній Угорщині гроші прибирали як сміття. Ця купюра Зімбабве номіналом сто трильйонів доларів. Вона коштувала менше тисячі американських, але так швидко знецінилась, що національна валюта вийшла з обігу і країна повністю перейшла на американський долар. Паперових грошей у світі випускали набагато більше, ніж добували золота. Після того, як основні валюти відійшли від золотого стандарту, їхній випуск почав залежати лише від співвідношення попиту і пропозиції.
Одна из основных причин – все печатают деньги. Бумагу легко напечатать. Электронная запись, э, многие деньги сегодня вообще электронные, их вообще легко напечатать деньги. Э, то есть это то, что легко печатать, это печатается. Поэтому сегодня долларов становится с каждым годом все больше и больше в обращении, евро все больше и больше, все валюты печатают. Все центральные банки понемножку печатают денег. Причем, к сожалению, печатают немножко больше, чем нужно.
Боротьба із високою інфляцією, яка призводить до зростання цін на енергоносії та продукти харчування, є однією з основних проблем, яку намагається вирішити світова спільнота. Основні фактори високих темпів інфляції: надмірний випуск державою грошей, спад або низькі темпи виробництва, високі кредитні ставки, надмірна кредитна активність, монополізм.
Дуже важливим є забезпечення конкуренції на ринку. Бо одна з проблем, яка існує на ринках України, це в окремих галузях значна монополізація ринку і недопуск на ринок інших гравців, які, можливо, могли б пропонувати товар з аналогічною якістю, але дешевше, але їх просто не допускають на цей ринок. Відповідно, оця проблема монополізації ринків і недосконалої конкуренції на цих ринках, вона також тримає ціни на високому рівні.
Есть несколько причин инфляции. Одна из причин – это превышение денежной массы в стране и ее необеспечение товарами и услугами страны. Такое, такая ситуация может возникать в, нек- в нескольких случаях. В первом случае это может быть, когда растет дефицит бюджета, соответственно, он покрывается за счет необеспеченной эмиссии денежных средств. И второй вариант, конечно, это может быть, когда мы наблюдаем из-за, допустим, последствий кризиса, да, то есть снижение объемов производства, а значит, снижение объема того товара, который существует на рынке, при той же денежной массе, которая существует, соответственно, появля-, Скажем так, каждый товар начинает стоить дороже, нежели он стоил ранее, что и приводит в первую к инфляции в конечном итоге.
На інфляцію суттєво впливають і зовнішні чинники. Зростання світових цін на сировину, підвищення курсу основних резервних валют призводять до зростання цін на імпортні та вітчизняні товари.
В последнее время все больше возникает немонетарная инфляция, когда вот какие-то внешние факторы оказывают очень большое воздействие. Дефицит нефти, дефицит пшеницы, дефицит гречки, соли, та же недвижимость. Если возникает дефицит недвижимости, ее мало, в какой-то период ее не построили, это тоже сказывается на росте цен.
На платежный баланс инфляция влияет по-разному, все зависит от того, страна имеет экспортно ориентированную экономику или импортно ориентированную. Если, это, если экономика страны ориентированная на импорт, то, конечно, платежный, при э, инфляционных процессах платежный баланс будет постепенно э, становиться негативным и уходить в достаточно большой минус. Если же мы говорим про экспортно ориентированную экономику, то э, повышение уровня инфляции будет вести, как я уже сказал, к повышению конкурентных преимуществ, а, соответственно, доходов от экспорта и, значит, к улучшению платежного баланса.
Фінансисти виділяють три типи інфляції відповідно до її темпів. Помірна або повзуча інфляція. Річний приріст цін не перевищує десяти відсотків. Галопуюча інфляція. Річний приріст цін вимірюється двозначними і тризначними цифрами. Гіперінфляція. Річний приріст складає уже тисячі або мільйони відсотків.
Якщо у вас немає доходів, а вам треба робити видатки, то знайшли, що досить непогано, якщо ці видатки можна надрукувати, як то кажуть, ці гроші і роздати всім, кому треба. Але основна проблема, що гроші там можна надрукувати, але товари і послуги під ці гроші вони миттєво не з'являться. Відповідно, і пішла інфляція, тобто все менша кількість товарів і послуг, які були на ринку, за ними ганялася все більша кількість грошей, що і викликало це зростання цін.
Вважаю, що Україні, по-перше, однозначно не загрожує інфляція на кшталт початку дев'яностих, а, тому що то була інфляція повністю деструктивної економіки, зруйнованої економіки. По-друге, я не думаю, що Україна, в принципі, достатньо серйозні, серйозно має розглядати ризик підвищення інфляції, ну, з нинішніх умов, скажімо, ну, умовно кажучи, вище, ніж двадцять відсотків. В будь-якому разі, це, я не думаю, що може буде і бути взагалі вище десяти.
Простой и действенный способ – это, конечно, сокращение денежной массы.
То есть это, это, этот момент может регулировать центральный банк страны, и путем сокращения денежной массы можно э, удержать инфляцию или же ее снизить. Также, соответственно, необходимо э, контролировать э, дефицит бюджета, э, что в первую очередь за счет снижения э, расходной части бюджета, то есть сокращения государственных расходов, возможно, определенных дотаций, и, как ни странно, это возможно действительно каких-то э, в какой-то степени и заработных плат э, госсектора, тем самым снижая расходную часть и тем самым, соответственно, снижая уровень инфляции.
За даними експертів, головною причиною високої інфляції можуть бути структурні диспропорції в економіці та залежність від експорту та імпорту.
Більш небезпечна не тільки висока інфляція, а нестабільні показники інфляції. Коли один рік це п'ятнадцять, інший рік двадцять п'ять, потім дев'ять, потім знову вісім. Тобто, коли є так звана волатильність цього фінансового показника, тоді йде учасники ринку, не тільки банки, але й підприємства, працюють на випередження, тому що в них є інфляційні очікування і треба закуповувати товар наперед, бо він все одно знеціниться, і це формує ці настрої непродуктивних інвестицій, і це погано, врешті-решт, для економіки.
В Украине еще один очень мощный фактор инфляции – это девальвация. Когда гривна девальвируется, автоматически дорожает импортная продукция, начиная от газа и бензина, заканчивая бананами, апельсинами, импортной рыбой. Мы очень много импортируем. Автоматически девальвация увеличивает цены на импортную продукцию. И поэтому, в частности, сейчас, например, инфляции нет. Если мы посмотрим. Курс гривны стабильный, денежных каких-то вливаний не происходит, и импортной инфляции нет, каких-то внешних дестабилизирующих факторов. Цены на нефть упали немного, поэтому инфляции нет.
Натомість помірна інфляція стимулює пожвавлення товарних ринків, сприяє підвищенню ділової активності, зростає виробництво, збільшується зайнятість. Приміром, в Україні інфляцію контролює уряд та Національний банк. Із дві тисячі десятого року реалізується спільний план переходу до цінової стабільності за допомогою монетарних та немонетарних заходів. Монетарні – стабілізація фінансової системи шляхом створення високоліквідного та високоефективного фінансового ринку, координація грошово-кредитної політики і політики управління державним боргом, поступове скорочення протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років дефіциту бюджету державного управління.
Центральний банк намагається проводити так свою політику, в тому числі і політику відсоткових ставок, щоб з одного боку не зажимати економіку, тобто дивитись, щоб відсоткові ставки Певним чином, коли це не є загрозою для інфляції, були стимулом, стимулювали економіку. А з іншого боку, в ті періоди, коли є певний економічний інфляційний тиск, вони змінюють відсоткову ставку для того, щоб не було розвитку інфляційної ситуації.
Немонетарні заходи, поступове приведення до економічно обґрунтованого рівня цін та тарифів, що регулюються державою, одночасне запровадження дієвого механізму соціального захисту малозабезпечених верств населення, здійснення заходів протидії зловживань монопольним становищем, продовження практики інтервенцій на ринках пального та зерна в період стрімкого зростання цін.
Антиінфляційна політика останнім часом достатньо ефективна. І можна говорити навіть навпаки, що сьогодні у нас є певний запас, коли ми можемо зробити більш м'якою, скажімо, монетарну політику і дедалі більше переносити відповідальність за антиінфляційні заходи з Національного банку на уряд.
Щоб дізнатися, як впливає інфляція на життя людини, потрібно зрозуміти, як її вираховують. Це функція Держстату. Під час визначення рівня інфляції за основу беруть кілька факторів, але головним є індекс споживчих цін. Для виведення індексу споживчих цін використовують довгий перелік товарів і послуг. Загалом понад триста позицій. Для кожного товару чи послуги Держстат визначає питому вагу.
Методика достатньо проста. Є обстеження бюджетів домогосподарств. Тобто є певні сім'ї, які потрапляють у вибірку, їх там тридцять тисяч по Україні. Вони ведуть щоденники своїх витрат. Все, що вони купують, вони записують в цей щоденник, за якою ціною і скільки вони купили. На базі цих щоденників складається структура споживання пересічного громадянина. В структурі споживання кожна річ, кожен товар чи кожна послуга має свій відсоток. Ну, скажімо, умовно кажучи, хліба ми купуємо там п'ять відсотків з загальних витрат, там м'ясо там три відсотки, ну і так далі. На базі цієї структури споживання і побудована так звана корзина інфляції, споживчий кошик інфляційний. Відповідно, якщо зростає ціна на певний товар з цього кошику, ну це вже методика, вона множиться на відповідний відсоток стільки, скільки вона займає в цьому кошику.
Потому кожен товар чи послуга отримує свій коефіцієнт, який використовують для розрахунку індексу цін за групами, підгрупами, товарами та послугами. Таким чином, товари впливають на показник інфляції нерівномірно. Приміром, оскільки затрати сім'ї на хліб перевищують затрати на кав'яр, питома вага витрат населення на хліб більша за питому вагу витрат на ікру. Тому підвищення ціни хліба на двадцять п'ять відсотків має значно більший вплив на індекс, ніж подорожчання ікри навіть на двісті відсотків.
Індекс споживчих цін, він є середнім. І як середня температура по лікарні, він є доволі умовним для кожного окремого індивіду.
Тобто, як вже зазначив, ті, хто не мають авто, вони не споживають паливомастильні матеріали. Ті, хто є вегетаріанцем, вони не споживають м'ясо. Але ж все ж таки в кошики переписано і м'ясо, і паливомастильні матеріали, і послуги освіти, навіть незважаючи на те, що переважна більшість людей начебто не знаходиться у тому положенні, коли вони або отримують освіту,
До складу індексу споживчих цін входять найважливіші для домогосподарств товари і послуги. Половина споживчого набору українця, з якого формується цей індекс, це продукти харчування. Кожного місяця чотириста п'ятдесят спеціально підготовлених реєстраторів цін відвідують двадцять три тисячі підприємств торгівлі, сфери послуг та ринків для того, щоб отримати інформацію щодо цін на товари та послуги. Тож обчислення інфляції достатньо точне і об'єктивне, а для перевірки реальної цінової ситуації варто щомісяця заходити на сайт Держстату.
Інфляція враховується об'єктивно, оскільки Україна першою серед країн С Н Д, їй дозволено розміщати свої цифри на сайті Міжнародного валютного фонду за спеціальною програмою «Стандарт розміщення даних». Це означає, що нашим цифрам довіряє М В Ф, нашим цифрам довіряють статистики з усього світу. Тому, якщо б в наших цифрах було щось не так, то першими б отримали питання від наших колег.
Тепер, маючи всю необхідну інформацію, переходимо до захисту від інфляції. Фінансова криза дві тисячі восьмого року внесла певні корективи в інструментарій. Українці тепер не скуповують нерухомість і обережно ставляться до інвестицій у фондові ринки. Падає довіра і до валюти.
Не рекомендував би вкладати гроші в валюту, тому що, ну, скажімо, курсовий ризик або, можливо, можлива курсова зміна, вона сьогодні все-таки, ну, найімовірніше, вона значно нижча, аніж той відсоток, який можна отримати, поклавши гроші на гривневий депозит. Тому що коливання, якщо депозит, скажімо, на рік коштує приблизно п'ятнадцять відсотків річних, ну, ми не прогнозуємо, що коливання курсу гривні щодо, скажімо, долара чи євро перевищить п'ятнадцять відсотків. Скоріше за все, буде менше.
Наразі найбільш надійними є такі інструменти: депозити, державні цінні папери, золото, антикваріат.
Инфляция – это один из основных показателей макроэкономических, который характеризует состояние экономики государства. И уровень инфляции в первую очередь влияет это как на основные показатели вообще экономики страны, так и на экономические и показатели дохода населения. В развивающихся экономиках, к числу которых можно отнести и Украину, то уровень инфляции допустимый является до десяти процентов. Если же мы будем говорить уже о развитых экономиках, таких как, допустим, мы говорим о странах Е С или же С Ш А, то там, конечно, уровень инфляции должен быть на порядок ниже, то есть это порядка до четырёх-трёх процентов, максимум пять процентов.
Інфляція є неодмінним супутником грошей. Її високі показники свідчать про те, що грошей в економіці забагато, а товарів навпаки замало. Помірна інфляція демонструє протилежну ситуацію. Вона спонукає людей інвестувати гроші, примушуючи їх працювати. І в такий спосіб впливати на розвиток економіки своєї країни.